Вітаю вас, друзі! Вчора ввечері Німеччина та Франція нагадали Путіну про ультиматум. Причому ультиматум не лише від Європи, а й зі Сполучених Штатів Америки. І німецький уряд підкреслив, що годинник тікає, і що залишилось декілька годин до сьогоднішнього дня, і що якщо Путін не погодиться на перемир'я, то будуть жорсткі санкції. Важливо, що на тлі таких заяв з Європи американські ЗМІ, зокрема видання Bloomberg, писали, що ультиматум Путіну щодо перемир'я – це кульмінація спроб Трампа завершити війну. Тобто, загалом ситуація станом вчора на вечір була така, що і США, і Європа реально підтверджують те, що ультиматум діє, що ніхто його не відміняв, що ніхто не увімкнув задню, і що у Путіна залишилось мало часу для того, щоб дати відповідь. Щодо України. Вчора ввечері президент України Зеленський повідомив, що він обговорив з президентом Туреччини Ердоганом деталі зустрічі з РФ в Стамбулі і підкреслив, що він підтримує участь Трампа в перемовинах з Путіним у Туреччині. Але вчора вже пізно ввечері жодної відповіді від Москви не було, і у своєму вечірньому зверненні президент України Зеленський підкреслив, що відповіді з Росії досі немає. До речі, цієї відповіді з Кремля до цього часу немає. Уже станом на сьогодні, десь на обід, Кремль просто мовчить. Речник Путіна Пєсков, Захарова, офіційний представник російського МЗСу, нічого не заявляють, просто мовчать. Наші деякі експерти навіть сьогодні вранці пишуть, що Путін знаходиться на стамбульській розтяжці і що він нарешті змушений буде зіткнутися з реальністю. Але щодо того, яка ситуація на полі бою, чи Путін погодився на перемир'я, чи є припинення вогню, то я відповім одразу, що немає. Хоча є певні такі моменти, адже наші ЗМІ сьогодні гучно повідомили, що Росія вночі атакувала Україну нетиповою кількістю дронів, що Росія запустила по Україні всього лише 10 дронів. Тобто Кремль намагається маневрувати і показати, що так, він на перемир'я не погодився, немає зменшення інтенсивності, зниження інтенсивності бойових дій, але ось Україну менше обстрілювали, хоча обстріли продовжуються. Звісно, зважаючи загалом на таку ситуацію, мали б діяти санкції. І вчора ж були офіційні погрози, і вчора була заява насамперед з Німеччини, що годинник тікає. Але санкцій станом на зараз немає. Жодного повідомлення міжнародних ЗМІ про це немає. Що відбувається? Давайте розбиратися. Сьогодні вранці ЗМІ повідомили, що Рубіо, державний секретар США, провів перемовини з європейськими лідерами про мир в Україні, а також з главою МЗС України Сибігою. Тобто, уже що ми бачимо? Ми бачимо, що почали вмикати задню. Насамперед Сполучені Штати Америки. Уже перемовини, і перемовини, звісно, щодо ультиматуму і щодо санкцій. Дещо пізніше ЗМІ почали публікувати гучні заяви Віткофа, спеціального представника президента США Трампа у справах Росії та країн Близького Сходу. Віткоф гучно заявив, що Трамп висунув ультиматум Україні і Росії щодо мирних переговорів.
Трамп висунув ультиматум. Виникає питання, а як щодо минулого ультиматуму, який був озвучений наприкінці минулого тижня? А як щодо ультиматуму, який був на ще попередньому тижні, що США вийдуть з перемовин, що це буде вирішальний тиждень? А як ще щодо попередніх погроз Трампа? Про що це взагалі і що це за заява від Віткоффа? Проте далі більше. Віткофф вирішив розкритися. І хоча наші українські ЗМІ не повідомляють його такі заяви, а я перевірив ці заяви, вони дійсно були. Виявляється, що Віткофф заявив про бажання Росії врегулювати конфлікт. Віткофф заявив, що без згоди Путіна вирішити питання цього конфлікту неможливо, і він запропонував своє посередництво. Тобто, яка ситуація? Ситуація наступна, що коли настав момент ввести реальні санкції, коли настав момент реалізувати ультиматум, США увімкнули задню, Віткофф заявляє, я ж веду перемовини, майже щоденні перемовини відбуваються між США та РФ, про що 8 травня повідомляв помічник Путіна Ушаков. І ось Москва говорить, що Путін хоче миру, що потрібно домовлятися, що ось начебто є шанс, як позавчора говорив Трамп, що буцімто буде великий тиждень, великий четвер, і що нібито можна домовитися. І тому потрібно зачекати тієї зустрічі, яка буде в четвер між Україною та РФ, результатів перемовин, а далі діяти. Ось такі заяви Віткоффа. А тим часом на Росії російські пропагандисти почали писати, до речі, після таких заяв від спецпосланця Трампа, що загалом Путін і не збирається зустрічатися з президентом України, що він не збирається їхати у Стамбул. Ось так. Кремлівський політолог Марков пояснює, що прямі перемовини Зеленський-Путін – це навряд чи. Він говорить про те, що Зеленський готується нібито не до перемовин, а до злобного, злісного шоу, що він начебто буде хамити і провокувати. І якщо Трамп буде на цих перемовинах у Туреччині, то Путін буде, але Трамп має гарантувати Росії, що Зеленський нібито не буде влаштовувати шоу, він має взяти на себе відповідальність. Якщо він це не зробить, не візьме на себе цю відповідальність, то Путін не буде. Тобто Кремль починає маніпулювати, починає переводити стрілки та все інше. Хоча ще вчора ввечері були повідомлення від того ж Маркова, кремлівського політолога, російські пропагандисти писали так звані інсайди, що Кремль начебто майже погодився на прямі перемовини Зеленського з Путіним у Стамбулі, якщо, звісно, буде Трамп. А сьогодні платівка змінилася. Одразу після заяв Віткоффа. І ми бачимо, що Віткофф дуже старається, і що він займає, очевидно, таку більше точно проросійську позицію, і зараз Кремль продовжує маніпулювати, продовжує викручуватися. Сам Трамп сьогодні прибув у Саудівську Аравію в межах свого близькосхідного турне. Звісно, у нього є графік, він має відвідати декілька країн, і якщо він погодиться на перемовини у Стамбулі, на те, що він там буде брати участь, йому потрібно цей графік змінювати. Але жодних повідомлень щодо зміни його графіку немає. Тобто навряд чи Трамп буде на цих перемовинах, але нічого не можна виключати.
Проте загалом ці події, ці заяви з Білого дому про перемовини Рубіо з європейськими лідерами і з главою МЗС України, сьогоднішні заяви Віткофа, вони про що говорять? Вони говорять про те саме, що все йде по колу, що Трамп ніяк не може усвідомити того, що Путін продовжує ним маніпулювати. Трамп не може визнати те, що вся його переговорча стратегія, вона повністю провалилася. І не дарма уже екс-президент США Байден, він тролив фактично, коли говорив, що ті, хто вважає, що з Путіним можна домовитися, ті дурні. І Байден про це заявив публічно в інтерв'ю міжнародному виданню BBC News. І зараз Трамп, він що, не може через своє его переступити? Він що, не хоче усвідомити реальність? Ну, ми бачимо, що не хоче. Чи взагалі що він робить? Адже такими своїми діями він, по-перше, б'є по своїй репутації, а також б'є по репутації країнах Європи, загалом європейського континенту. Є ще одна заява від Віткофа. Він повідомив, що Україна та РФ мають швидко провести прямі переговори і досягти тривалого миру, або США вийдуть з процесу. Подібні заяви ми чули ще тиждень-два тому, що США виходять, все ніяк не вийшли, ми бачимо, що нічого не змінюється, ці фактично пусті погрози лунають. З України пролунала заява з Офісу президента, що Зеленський буде зустрічатися в Стамбулі лише з Путіним. Ось така чітка і зрозуміла заява. Є інсайди від американського агентства Bloomberg про те, що Європа чекає на зустріч Зеленського з Путіним, перш ніж тиснути на США щодо санкцій. Тобто лідери країн Європи очікують, що Путін погодиться на перемовини і Путін прибуде у Стамбул. Хоча, як ми вже знаємо, про що я говорив у цьому випуску, що прокремлівські пропагандисти прямо кажуть, що Путін не збирається їхати. Ще що потрібно сказати, це те, що сьогодні вже американські ЗМІ пишуть, що Трамп зруйнував зусилля Європи щодо припинення вогню в Україні і що він вхопився за ідею перемовин, озвучену Путіном. Трамп намагається вхопитися за будь-що, щоб виправдати свою провальну стратегію. Загалом щодо Європи, то потрібно сказати, що після того, як в Німеччині насамперед змінилася влада, як німецьким канцлером став Мерц, ми бачимо, що загальна така позиція Європейського Союзу стала більш жорсткішою, більш сильнішою. І вчора, до речі, була заява від Мерца, від німецького уряду, де заявили, чи зробили останню заяву про ракети крилаті «Таурус» для України. Там повідомили, що Німеччина більше не буде жодних коментарів надавати щодо постачання Україні зброї. Тому щодо ракет «Таурус», щодо іншої зброї, можуть бути такі несподівані повороти. І загалом добре, що зараз політика насамперед ЄС змінилася, вона стала більш жорсткішою, більш рішучою.
Так можна сказати, це те, що вчора Україна та ЄС підписали меморандум про співробітництво в оборонці. Так, меморандум – це не угода, але тут ключовим є те, що зараз Європейський Союз виділяє кошти, і позавчора була новина про мільярд євро. Це ті інвестиції в нашу оборонку. Тобто зараз наш ВПК виготовляє зброю, в тому числі і за рахунок європейських коштів. Тобто вже почала діяти програма, і тому такий меморандум є, окреслені контури. І загалом, коли Європейський Союз вливає кошти в українську оборонку, це і підсилює захист загалом європейського континенту. Вчора ввечері президент України Зеленський провів ставку, і ключові питання цієї ставки – це ракетна програма і дрони. Тобто зараз йде питання, чи активізується питання щодо нашої ракетної програми. Але поки жодних інсайдів немає, ми очікуємо на конкретні застосування. Ще що важливо, це те, що вчора президент України Зеленський провів перемовини з папою римським Левом XIV і запросив його до України. Новий папа Римський, він зараз прямо говорить, що розв'язана Росією війна проти України є імперіалістичним вторгненням, справжнім імперіалістичним вторгненням. Звісно, водночас він каже, що обидві країни мають скласти зброю, але риторика нового папи Римського, порівняно з папою Римським Франциском, який вже відійшов на той світ, вона значно змінилася. І сьогодні італійські ЗМІ повідомляють, що папа Римський Лев XIV приїде в Україну. Для нас це важливо, це така сильна, потужна дипломатична підтримка. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні вранці наші українські ЗМІ гучно повідомили, що в Україні церкви будуть перевіряти на пропаганду ідеології так званого руського міра, що є уже відповідна постанова Кабінету міністрів України, і що ця постанова є офіційною підставою для перевірки діяльності Московського патріархату в Україні. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо цих подій, що відбуваються, щодо ультиматуму, щодо того, що США в черговий раз вімкнули задню, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.